Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажу Mercedes GLE 53 AMG, 20 рік. Ось так виглядає. Трьохлітровий бензин на дуже крутій комплектації, оригінальні легкосплавні диски на гарній резині. Взагалі мінімальний пробіг. Звичайно ж, по колу парктроники, камери. Безключовий. По салону ось такий шкіряний салон, AMG стиль. Червона амбієнт підсвіточка. Червоні ремені попереду. Ось так все виглядає. Підігріви, вентиляції. AMG шильдики є. Ось так все гарнесенько виглядає. Повне управління з мультимедією. Ось центр керування. Спорт режими, індивідуальні комфорти, автосвітло, автодощ, підігрів керма, різні помічники та інше. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. До зустрічі!